Це сніданок з 1 плюс 1», канал «1 плюс 1 Україна тет ютуб Сніданку ви знаєте, прогрес іде вперед, і навіть попри те, що ми зависли у такій нашій великій проблемі і великій концентрації війни, все одно ну ми йдемо вперед. Все одно зараз бум, наприклад, електричних автівок. Та і всі відмовляються поступово від машин із дугуно-внутрішнього згорання. Так чи інакше це світовий тренд. І ми так само на близько п'яти тисяч електрокарів в Україні, реєструючи місяця. Добре. Це чи погано. Тут дискутують багато про це насправді. Так, ну, Дорого, хтось... недорого, зручно, незручно. Витримує енергосистема, не витримає. Ну, тобто багато факторів насправді є, але тим не менш, люди купують ці автомобілі. Тому давайте розбиратися взагалі, чи може збільшитись навантаження на нашу енергосистему, чим більше автомобілів стає в нас. І чому власне електрокари стають такими популярними? Поїхали, давайте дивитись. Олексій Бодня, програміст, який веде власний ютуб канал про електромобілі. Каже, раніше був противником купівлі автівки. я взагалі був апогеєм, що мені машина не потрібна, але потім е, стала така е, необхідність купити машину. На роботі була зарядна станція для електромобілої. Я вирішив, чому б ні. З того часу минуло п'ять років. Олексій розповідає, вже змінив чотири автівки та на власному досвіді переконався. Їздити на електричках вигідно. Кожні там. Е... 7,5 або 15 тисяч кілометрів треба піти зробити ТО, Воно там коштує певних грошей. На електромобілі мене зараз 22 тисячі побіг. Я ще ТО зовсім не робив. Хлопець каже: економити вдається переважно на техобслуговуванні автівки. Щодо вартості одного кілометра, у його випадку це 2-3 гривні в залежності від того на яких станціях заряджатися. Олексій користується виключно швидкісними зарядками, встановленими у громадських місцях. Якщо заряджатися приміром вдома у приватному будинку, це буде набагато дешевше. Марина Китіна, працівниця держустанови, яка веде офіційну статистику кількості електрокарів в Україні. каже, попри повномасштабну війну, українці все частіше обирають електротранспорт. У нас з лютого 2022 року, майже по травень було знаєте, таке за приблизно 800 електрокарів на місяць. Це говорить про те, що люди, не дивлячись на те, що дійсно була війна, в березні 2022 року купували. Ли нині ж ця цифра значно збільшилася. Щомісяця до України завозять близько п'яти тисяч електрокарів. Наразі їхня загальна кількість становить майже 80 тисяч. За прогнозами аналітиків, до 2025 року ця цифра збільшиться втричі. Цікаво, що раніше більшість електрокарів везли з Америки. Потім лідером стала Європа. А у 2023 році найпопулярнішими стали китайські автівки. Від купівлі електрокарів українці не відмовилися навіть під час блекаутів, коли почалися блекаути, люди е, почали задумуватися. Навіть таки були жарти, кому продати свою там електричну автівку, тому що навіщо вона потрібна без світла. Але ті ентузіасти, люди, які свідомо пересідають на електрокари, вони навпаки скористалися можливістю зниження ціни, тому що е дилери побоялися, що автівки перестануть купувати. Вони дійсно там віддавали е в мінус. Власник електромобіля Олексій каже, минулого року дійсно було непросто на швидкісних станціях. Заряджатися доводилося в залежності від графіків відключень електроенергії. Проте у приватних будинках це набагато легше у випадку мого тесті, який живе е з приватним будинком і з своєю розеткою. У нього це змінилося лише тим, що він заряджав машину не тільки вночі, а будь-який час доби, коли просто є світло. тобто на нього це майже ніяк не вплинуло. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, каже: загалом електромобілі практично не впливають на нашу енергосистему та споживають менше одного відсотка від загальної кількості електроенергії. Проте, зважаючи на її дефіцит, який фіксують у пікові години споживання, необхідно дотримуватися простих правил. Якщо користатися тими порадами, які надають перенерго використовувати потужні електричні прилади не в пікові години, а наприклад, вночі, то власники таких транспортних засобів можуть не переживати, що Їхні транспортні засоби вплинуть негативним чином на загальне енергоспоживання України за словами експертів. Збільшенню попиту на електромобілі сприяють нульова ставка розмитнення та відсутність ПДВ. Приміром, при імпорті електрокару потрібно сплатити лише акциз 1 євро за кіловат годину батареї, тобто не більше 100 євро за машину. Збільшує попит і поява моделей із запасом ходу від 300 до пів тисячі кілометрів. Ну, от, от, от наче зручно, наче класно. Але, але, от поки все одно ем, великий запас ходу, все одно на автівках достатньо дорогих віп класу. Тому, мовно кажучи, у вас батарея була 500-600 кілометрів. Це вже дорогі автівки, які там вартістю там, від 50 тисяч доларів. Так це дорого. Але ти знаєш, я колись був за кермом, електрокару. Ем, я б дуже радив Руслану Сінічкину придивитися. Він колись хотів бути водієм тролейбуса, це раліо за тролейбусом сидиш. Так зручно, так прикольно. І, і ти знаєш, що цей прикол? Та що е, всі електрокари вони стартують е, з місця дуже швидко? Миттєво це, це фізика. Я в шоці. Байду скільки б не коштувала та е, машина, все одно це дуже швидко відбувається. Ну бачите, навіть попри дефіцит електроенергії в нашій енергосистемі. Все одно величезна кількість факторів е, говорить в плюс е, до електрокарів, тому що це реально економічно вигідно.